Всім привіт! Ми ходили в магазин, а це йдемо вже з магазину. А тут такий от лід. Все, не можу тепер забрати. Треба чекати, поки накатається. Зараз готуюсь. У нас має прийти хрещениця, принести нам вечерю, то трошки потрібно щось приготувати. Зараз роблю крабовий салат. Накришу салатик, зроблю бутерброди і все. То все вже готове. Я цей салат нарізаю великими шматочками, полюбляю його так робити. Огірки в магазині на силу вибрала, так як ящиків багато, але вибору немає. Всі м'які, вибрала ось два більш-менш нормальні, такі твердуваті. Так, зараз буду додавати кукурузку. Домашня кукурузка класна штука. Я закривала десять баночок, а вже <laughs> залишилось дві. На наступний рік треба більше закрити. І економно, ну і домашнє. Так, салат майже готов. Зараз майонезом заправить і все. Накриваю стіл. Наші гості вже їдуть, вони на автобусі вже під'їжджають, то я накриваю. Всього потрошки приготувала. Зараз повечеряємо чи пообідаємо, бо у нас післяобідній час. Ось такий у нас стіл вийшов, всього потрошки наготувала. Нам вистачить, нас небагато. Різка ковбаса, сирок, м'ясце запечене, салат, консервація. Ще один салат ось новий захотілося зробити. Спробуємо, який він буде на смак. Куття, салат з крабових паличок, фарширований перчик, варенички з капустою, всього потрошки. Ще м'ясце, грибочки, які збирала, тортик і бутерброди. Зараз ще картошки насиплю, щоб вона була тепленька. І все. Будемо сідати за стіл. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. А я пішла зустрічати гостей, так як уже в вікно побачила, що автобус проїхав.